Ви не повірите. Але та, це відповіді на ваші питання. Так. Перше питання: буде відео по режиму в Роблоксі Residence Messer? Ні, не думаю. Далі. Можна відео на російській? Ні, не можна. Знімаю Roblox. Ви знущаєтеся?
Cannot be mistaken.
Як тебе звати? Як тебе звати? Реально, як мене звати? І останнє від Римка: нормальних коментарів, я так бачу, немає. Так, ти правильно думаєш. Їх немає. Ну, а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал та на Viber канал теж. Ссылка у описі. Або в коментарях.